Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку. Ми вже тут посміховуємося, так, знаєш, усміхаємося, тому що насправді ми вже знаємо, хто у нас в гостях. І він вже тут потроху, потроху, потроху вже там розповідає свої веселі історії. І зараз ви їх почуєте, але спочатку подивіться, хто до нас сьогодні прийшов.
Без його голосу Доббі не був би таким особливим.
Тобі поганий, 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 Добі, поганий.
А без його гумору довгоносики не були б такими смішними.
Добрий вечір!
Віктор Андрієнко – актор, каскадер, режисер, письменник, продюсер та сценарист, заслужений артист України, який планував бути кондитером. Думки про сцену з'явилися у Віктора Андрієнка ще в дитинстві. Проте близькі серйозно не сприймали його наївні мрії. Тому після закінчення школи він вступив до коледжу на кулінарний факультет і навіть кілька років працював кухарем-кондитером. Але нереалізовані дитячі бажання взяли гору, і у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Віктор Андрієнко вступив до Київського театрального інституту. За плечима у Віктора вже більше ста ролей в театрі і кіно. А зараз актор активно займається кіно для дітей та працює над екранізацією власної книги «Легенди чарівнолісся».
Чого стали, як посіпаки на весіллі? Поїхали, поїхали за мною! Ей! Ех!
Коли чекати нового фільму та де можна побачити актора зараз, дізнаємось вже за мить у студії «Сніданку Вихідний».
Пиріг з м'ясом.
Це пиріг з м'ясом.
Віктор Андрієнко в нашій студії.
А, а я кажу, пирігмя.
Доброго ранку.
А що за пирігмя? Пирігмя.
Пиріг з м'ясом.
З м'ясом.
У нас сьогодні будете куштувати. І для мене було відкриття, що ви насправді любите готувати. У вас навіть, як ви кажете, справка з цього є.
Ну, не люблю. У мене перша професія кулінар-кондитер просто.
Ну то ви будете зараз давати свою рецензію.
Да і так все красиво. Я не можу.
Давай, давай спочатку поговоримо, Ігорю.
Ігор, ну ти.
Якщо ти зразу рота закрив.
Вона починається.
Ну, по-перше, добрий ранок всім. Добрий ранок, Україна, добрий ранок вам всім і так далі.
Доброго ранку.
По-друге, я запрошую всіх, тридцятого березня буде в будинку кіно вечір Віктора Андрієнка. Це така є така, я скажу
Який ви молодець.
Це правильно.
сразу, скажу, це така Люда Горділадзе і Соболєва Наталочка, вони зробили такий кіноспільнота, такий проект. І вже туди, і перший був проект, ми зробили е, вечір Давіда Черкаського, цього відомого мультиплікатора, режисера і так далі, «Остров скарбів», Врунгеля, і це був. І він як, якось красиво зайшов, і тоді почали робити е, отакі акції.
Вирішили продовжувати такий формат.
І це зараз Ахтем Сеітаблаєв був, це потім була Рімочка Зюбіна, е, була, е, от, от буквально двадцять Коли? Да, у четвер була. І е, потім буде п'ятого квітня Бінюк. А мене поставили так між ними, я втиснувся, тридцятого березня буде я, приходьте, буду радий побачити.
А тридцятого березня
Я не знаю, що там буде, я не знаю, я, я це переживаю, про що...
я переконана, що буде насправді яскраво і емоційно.
Це, це, це як?
Запрошуємо всіх наших сніданків.
Це спогади, обгу...
Я не знаю, друже, кожна, кожна, коли зустрічаєшся з глядачем, по-іншому буває.
питання, спілкування.
З, діт, з дітьми, коли зустрічаєшся, зовсім по-іншому. Я не знаю, як попре, розумієш? Іноді буває, що ні один, ні один фільм не показав. Почав спілкуватися, задали питання і пішов, пішов, дві години поспілкувалися, нічого не показав. Буває таке.
Але головне, що пре, так як ви кажете.
Клас.
Давайте до земних, давайте до
Да, головне, як від глядача йде.
Фото, фо, фото потім, потім можна буде зробити глядачам?
земних моментів.
Потім, потім, за кадром.
Потім, потім. За... Ні, я, я маю на глядачам, глядачам після, після вистави до вас фотографуватися можна?
Ні, там написано, геніально написано, а, автографи і фотки перед началом. Тобто на розогріві я працюю, на розогріві.
А, навпаки, <laughs> я зрозумів.
А потім, коли треба тікати, шмотки збирати, коли воно не вийде, <laughs> хто там буде?
Все.
Де тут падлюка, що мені написав? Все, що?
Все зрозуміло, давай.
Весело. Давайте до земних моментів.
Потім ще цікава річ, може вас зацікавить. А, мене запитала вчора, говорить, а що, чим ви займаєтесь? Я говорю, та, та нічим не займаюсь. Потім говорю, та підождіть, у мене я е, член, член, голова журі театрального фестивалю.
Як?
Який? Та вирішив у нас от, університет зробити. Да, до речі, завтра день театру. Я ж не встигну всіх поздоровити.
Так.
Ой, всіх вітаю з днем театру, який буде завтра. О, точно, оце правильно. Знаєш, як ми казали, світ, знаєш, Шекспір написав, світ театр, а люди в ньому актори.
Пане Вікторе,
А коли ти ще працюєш в театрі, то, то зовсім там.
давайте поговоримо. От ви вже зачепили про молодих, ви їх оцінюєте. Про що зараз молоді знімають кіно? Як вони, як ви їх оцінюєте?
Ні, я, я скажу, о, ти про о, професіоналів чи не професіоналів?
Ну, про студентів.
Щоб... Про студентів скажу, там швидко розкажу, щоб там не займати час. Дивіться, там просто буде фестиваль. Я побачив деякі вистави, я, я ж не знав, що це не професійні люди. Тобто, наприклад, зараз розкажу про одну виставу. І там це студенти, зразу скажу, це студенти, непрофесійні студенти, вони журналісти, там, хто там, оператори, не знаю, хто вони там в цьому, філологи там в цьому університеті. І вони роблять такий театральний фестиваль, роблять, кожен зробив свою якусь там виставочку, вона невеличка, вона одна актна вистави, і вони ще їм сказали, ах, раз ви такі талановиті, підіть зробіть кіно за п'ять днів.
Виставу?
Тобто їм ще за п'ять днів треба зробити любительське кіно, і, ну, тобто це правильно, це треба ці робити.
Вау.
До речі, за кордоном, в Європі, в Америці так і роблять. Навіть люди, котрі е, не спілкуються там з Голлівудом, вони для себе роблять ці штуки, і вони класно виходять. Так от.
Що вас зачепило? Що сподобалось?
Я ще не бачив, це буде тридцять першого. А, то що сподобалось, да, скажу.
А, то...
Одну виставу я бачив, це бомба. Я скажу, це сім дівчонок.
Молодих, їм самі молоді п'ятнадцять, здається, чи шістнадцять, а дорослі дев'ятнадцять.
Зовсім юні. Це школяри ще?
Вони, слухай, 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 це цікава історія. Вони розказують свою історію. Кожна з них з Маріуполя, з Херсону, з Києва. І як перші дні війни, що сталося під час перших день, як вони потрапили по це. І вони аж, ось я розказую, мурашки по тілу йдуть. І вони, це, це не просто театр, це діти, ну, ну, дорослі діти, можна сказати, це юні діти.
Це життя.
Сценарій теж вони самі пишуть?
Вони, це не сценарій. Є режисер, котрий все зібрав, але їх монологи – це їхні монологи, розумієте? Mm-hmm. Чи на основі, чи на основі е, листів, е, спогадів тих е, людей, котрі вийшли з цього. Там дуже цікаві речі, тому що я кажу завжди, життя найкращий сценарій. Оце ти можеш придумати, але життя роблять такі перевертиші, що ти не можеш е, навіть уявити. І я бачив одну з цих вистав, це не професійні люди, кажу, але це дуже було. Вони показали в кінотеатрі «Жовтень», показали цю виставу кілька разів, дуже добре. Була Наталочка, е, та саме, Васько дивилася, ми підтримали їх.
Угу.
І оце одна з цих вистав, там будуть ще вистави. І це класно, розумієте? Тобто, ну, по-перше, люди повинні виплеснути, розумієш, накоп, накопичується оця енергія, її, знаєш, щоб вона не пішла в отрицаловку, треба кудись виплеснути.
І це чіпляє, це емоційно, і це... Угу.
Хай воно буде, хай буде творчість яка, хай, хоч ми будемо говорити про війну, будемо говорити якісь речі більш, е, о, може, якісь буде веселі, може, комедії якісь, але це треба, розумієте?
Дякую вам, що ви підтримуєте молодь, яка не професійна,
А як по-іншому?
Так, так.
це надзвичайно важливо для них, тому що для них це такий буде, знаєш, як поштовх до того, що творити далі. Хочу перейти до вашого творіння.
Так, що ви творите? Про дітей поговорили.
О, я стільки натворив дітей, о, тобто для дітей.
Ваше, ваше.
Я вам, дітей, да, я вам скажу так, що це моя книжка «Легенди Чарівнолісся», котру ми з Оленою Шульгою написали на основі сценарія.
І дітей, і для дітей.
Я вже про це сидів в цій студії, багато розказував. І от завдяки національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» ми випустили це, це одна, у нас вже друга є книжка «Пригоди папуги Флінта» ми вже випустили.
Угу.
От. Але справа в тому, що дійсно, ну, ми, типу, знаєте, сиділи і в карантині, і не знали, що знімати, так ми вирішили, е, та, зробимо книжку для дітей. От. Але сталася ще одна е, така подія, котра вам може бути цікава. Е, по-перше, хочу сказати, що спільного е, Світ ТВ і нами? Розумієте, по-перше, вони же всі з Маріуполя.
Угу.
Я не знав це, розумієте? Я до, коли до війни ми ще спілкувалися, я не знав, що вони з Маріуполя, розумієте?
Угу.
І, чи, і зараз, коли я працював, о, зараз цей центр «Я Маріуполь», там багато дітей, котрі приїхали, у мене було дві зустрічі з ними, і по книжкам, і по кіно я з ним, і просто майстер-клас робив.
Угу. Угу.
Розумієте? Головне, Світ ТВ з нами тим, що ми Е, вкладемо у майбутнє. У майбутнє — це в дітей. Тобто, розумієте, вибач, що перебив, розумієш, діти, котрі сидять, наприклад, там тривога, вони в школах там сидять по бомбосховищам, їм чимось займатися.
Але знаєш, що ви зараз... Угу.
Вони читають книжку, вголос читають, чи показують, ми роздали кіно, хай подивляться. Не тільки моє кіно, там багато є дитячих фільмів, котрі зробили до цього. Зараз ти взагалі подивись, як діти і люди сприймають все це. Щедрик, коли вийшов, за сім, за сім тижнів, навіть до війни такого не було, вони зібрали десять мільйонів гривень. А «Мавка», котра зараз вийшла, це анімаційний мультфільм, вже зібрав під сто мільйонів гривень, розумієте, за, за, за чотири там, чи п'ять тижнів.
Так, він абсолютний рекордсмен зараз.
Тобто мається на увазі, що е, для дітей треба щось робити, тому що зараз їм треба, розумієте, коли я показував, це показали кусочок тізера, і коли перший раз діти сиділи у мене, а у мене починається тізер, там йдуть вистріли, гурки, це діти вибіжали, три дитини вибіжали з зали.
Абсолютно погоджуюсь.
Вони коли почули вистріли, вибіжали.
Їм важко було.
Потім їх привели, я їх заспокоїв, ми почали спілкуватися, щоб ти розуміла, наскільки зараз з дітьми.
Чутлива аудиторія.
А оцю книжку підійшла до мене Вероніка, взяла, я підписував її книгу, ми ж на шару роздаємо. Вот. І підписати книгу, вона теж з Маріуполя. І їй дев'ять років. Я говорю, слушай, може тобі краще Папуга Флінта, там все-таки комікс, все-таки Сак, е, е, Радна Сахалтуєв намалював, котрий ще остров скарбів.
Угу. Угу.
Говорю, ні, я хочу цю книжку. Говорю, добре. Я підписав, потім кажу, говорю, вибач, але ж це там про хлопчика, котрий там навіть маленька людина може врятувати великий світ.
А чому? Угу.
Говорю, але у мене таке питання. Можна тебе попросити, коли ти книжку прочитаєш, напиши якесь есе, як ти відчула, що сподобалось.
Угу.
Вона стояла, стояла так. Я подумаю. І пішла. Розумієш, для таких людей треба працювати. Людей, я не кажу просто дітей, людей. Вони вже маленькі люди.
Людей.
Вони, при, коли приходять звідти, з Херсона, вже коли ті, що встигли вирватися, вони зовсім інші очі у них.
Звичайно, вони пережили вже стільки.
Зовсім інші очі. І то, що робить он, Національний онлайн-кінотеатр, от зайдете на всі українські фільми, котрі от тільки-тільки, от, е, як знаєш, як от, тільки ж,
Угу.
З жаровні.
як кажемо про, про той, да, жаровні зразу викидаються на...
З жаровні.
Тільки «Мавку» зараз теж і «Мавка» буде, але закінчиться зараз прем'єрний показ, і «Мавка» навіть буде.
Ми знаємо, що ви почали екранізацію. Акторів вже встигли підібрати, і коли вже буде видно результат?
Дуже, е, ой, геніальне питання, геніальне питання. Ой, я зняв десять хвилин фільму і повинен був, от якраз коли почали, справа в тому, що Світ ТВ дав нам фінанс, фінансування на кіно.
Складно презентувати. Угу.
Але почалася війна, ви знаєте, що сталося з Маріуполем, і у них дуже була складна ситуація, тому що всі сервери були там, і їм не треба це врятувати було.
Угу. Це ми зараз дивимося цих десять хвилин, які встигли було відняти.
Да, це десять хвилин фільму, що ми вирішили зняти. І справа в тому, що е, я зрозумів, що з, е, якраз першого червня повинна бути була зйомка.
А.
Але почалася війна, і я розумію, що ми не встигнемо це зробити. І Е, тоді я вирішив, я знову, ну я ж не можу поїхати у, у ліса о, Київської області щось знімати.
Та, та, це неможливо, так.
Я в ліса гелікоптер не можу запустити, розумієте? Актори, частина акторів у мене воює. У мене директор е, нашої студії пішов воювати, розумієте? А деякі волонтери. Тобто, е, ну ви розумієте, що зараз в країні. Тому я вирішив подати на Держкіно. І буквально на тому, на цьому тижні мені підписали вже Рада, е, Київська кінорада, підписала переформату, переформування, форматування, формат поміняли фільму на анімаційно, ігрове анімаційне.
Угу.
Буде ігрові вставки і буде анімаційне. Ну, то як «Остров скарбів», наприклад, да.
Та-та-та-та-та-та-та.
А так, як мені подобаються ці актори, і Вася Бендас, і Сережа Стрельніков, ці, ці всі актори, вони у мене будуть у мультиплікації.
Так красиво.
Вони будуть намальовані.
Намальовані, так.
Клас.
І я хочу показати... Е...
Але такий красивий підібраний склад. Я дуже сподіваюся, що колись ви і кіно таки зробите, тому що воно не...
А, ну, то буде інше кіно. Це кіно вже треба срочно робити, тому що, виходить як, держава гроші не дала. Не тому, що вона не хоче дати, тому що, да, вони кожен тиждень, там два рази на тиждень, у понеділок і в п'ятницю приходять в казначейство, говорять, допомогіть раді Бога, і їм там видають.
Тому що час такий.
І то, на початку війни у них був борг десь двісті шістдесят мільйонів. Вони повинні водотворчим групам. Це не тільки групи, котрі запустилися чи знімають, ні. Навіть ті групи, котрі вже здали кіно. Але знаєш, що воно кіно ділиться на три частини. Перше підготовчий, продакшн, а потім постпродакшн. Так от за постпродакшн потім повертаються гроші, коли ти здав кіно. І вони...
Це так, я так хочу побачити героїв, бо гроші
Да. А, будь ласка,
Як, як
це так, це так
друже.
перемалювали, так?
в, в неділю.
А можна показати там е, якраз там у вас...
От там зараз
Во, от дивіться,
А.
покажуть, так.
Сережа Стрельніков, бачите, оце намальований він.
Так.
І Вася Бендес, оце Вася Бендес.
Розкішно.
Да. А оце малюночки, покажіть зразу малюночки.
Класно просто.
Да. От бачите, от ту ж сцену, що ви тільки що бачили, вона буде. Це буде у три де, зразу кажу.
Угу.
Це ми просто працюємо з під... Такий є шикарний а, аніматор, мультиплікатор Ан, е, Антон Петрусевич. І ми з ним вже працювали в шоу Довгоносика. Він прийшов в шоу Довгоносика, це в дев'яносто восьмому році, робити е, комікс.
Угу.
Тобто ми більш двадцяти п'яти років знайомі. І зараз ми ще не могли якось з ним зустрітися, і оце вийшло, і йому сподобався сценарій, і мені сподобалось те, що він робить. І ми зараз, знаєте, треба все-таки анімація, не, трошки інша ситуація. Я не можу деякі... Тобто, понимаєте, є плюсик, я можу хоч на Луну полетіти, так. Розумієш? А є і мінус, тобто від, хочете акторське, те оце, ну, давайте, як Сережа Стрельников, як Вася, як замінити Васю Бендеса? Це ж, це ж такий мішонок сміх, мішочок сміху такий, гаманець такий сміху.
Угу.
І треба е, якісь речі залишити. І ми хочемо, я хочу зняти Васю. Вася прислав мені кучу своїх фоток, як він там е, рухається, як все інше. Потім Сережку хочу взяти, всі, всі, всі. У мене...
Для того, щоб переводити це в анімацію, для того, щоб...
Да, да, і все переводити. Я хочу
Ну і озвучка, напевно,
Ну, в нас,
залишити оцю
буде їх.
в нас, в нас лишається хвилина.
енергію, ту, котру дають ці актори мені.
Можна говорити, чи треба було з
Це
Можна нам мовчати.
сьомої, сьомої ранку приходити.
їсти, це їсти, це говорити.
В нас, та, в,
Да, давай зразу я, я спробую, щоб зразу.
Оце, оце беріть, оце, оце, щоб... А, хоч, хоча, дивіться, вам великий, а хлопцям...
Так я що треба? Да? Так, ні, великий, я кажу, візьму крошки.
в нас сьогодні є слово за.
Так. Да. А.
Пан Андрій, як ви думаєте, що означає...
Пан Віктор, але буває.
Пан Віктор, господи, я вже, я вже не встигаю нічого. Що означає клемезити? Як ви думаєте? Клемезити.
Ну, це щось прилічне, мабуть.
Звичайно. Це старе українське слово, клемезити.
Ну, я скажу, щось наклемезив у себе в серіал. Розумієш, так красиво?
Можливо, клеїти, ліпити докупи, майструвати.
Клемезити.
Склемезив серіал, в принципі.
Га- Клеїти, гар... Клемезити горбатого. Оце звідти, да.
Ну, а я нагадаю вам, що завтра хвилю сніданку підхоплять наші колеги Руслан, Люда, Юра буде зранку, а продовжать ефір Тімур та Іра. Залишайтеся зі сніданком, прокидайте.
А я хочу сказати, що все дуже смачно. Дуже, я як професіонал хочу сказати, що все опупенно. І ви, ви зараз будете дивитися якийсь сюжет, а ми будемо їсти.
І завтра обіцяють в День театра унікальну виставу у виконанні е, Людмили Барбір і Юрія Горбунова.
Отак.
Тому чекайте, в День
Вау!
А сама унікальна вистава буде на сніданку один плюс один.
театру театр.
Все.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.